Я ще раз всіх вітаю, брати і сестри, і радий разом з вами міркувати над шляхами віри. Ви знаєте, Новий Завіт нам розказує про те, що люди, які пішли за Христом, це люди віри. Вони навіть називаються в Новому Завіті віруючі, або іноді Новий Завіт називає їх слово вірні. Чи прийде Син людський, знайде віру на землі? Я думаю, що в цьому місці йде мова про віруючих. На момент приходу Христа віруючих на землі буде дуже мало. Друзі, я зараз міркую за <clears throat> слово «віра» і хочу міркувати над цим словом і <clears throat> взяти за основу наших роздумів проповідь апостола Павла в його першій місіонерській подорожі. Взагалі, ця подорож дуже цікава, брати і сестри. Я сьогодні зранку, ви знаєте, почав читати Дії апостолів, 13 розділ, і помітив, що ця подорож стала, принаймні для Павла, такою кардинальною. Чому? Тому що під час цієї подорожі апостол Павло поміняв своє ім'я. Все життя був Савл, а Дії апостолів 13:9 раптом Савл стає Павлом. Савл – це єврейське ім'я, Павел або Пол англійською мовою – це грецькомовне ім'я. Тобто Павло інтегрується в грецьку культуру, він хоче бути відкритим для грецького язичницького світу і змінює своє ім'я і направляє свою проповідь Євангелія, друзі, в бік язичників. Друзі, я сьогодні буду читати загальний контекст перша місіонерська подорож апостола Павла. Апостол Павло іде з місією, з Євангелієм до язичницьких народів. Такий загальний контекст нашого уривочку, який ми будемо сьогодні з вами читати. Я, друзі, буду читати Дії апостолів, 13 розділ. Буду читати <clears throat> початок проповіді апостола Павла з вірша 16. Це було місце, де пролунала ця проповідь, це була Антиохія Пісідійська, день суботній. У апостола Павла була така звичка проповідувати там, де збиралися люди. Тоді люди, які хоч якось були дотичні до віри в Бога, збиралися в синагогах. Це були осередки єврейської культури, де євреї кожну суботу читали Старий Завіт Танах. І от саме в цьому середовищі апостол Павло проповідує їм Христа Ісуса, проповідує Євангеліє. Вірш 16. Проповідь апостола Павла в Антиохії Пісідійській. Дії апостолів 13:16. Павло встав і, давши рукою знак, сказав: «Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, послухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших отців і підніс цей народ під час перебування в землі єгипетській і з піднесеною рукою вивів їх із неї. І близько 40 років годував їх у пустелі». Друзі, я зараз зроблю невеличку паузу.
Дорогі брати і сестри, якщо ми не будемо читати всю цю проповідь, я лише вибірково, точково з цієї проповіді прочитаю декілька віршів. Мене зацікавили сьогодні в цій проповіді два аспекти цієї проповіді, які я сьогодні хочу озвучити нам для наших загальних роздумів. Перша думка, яку говорить апостол Павло, він говорить, друзі, зараз трошки буде складне слово, про корпоративне вибрання. Він говорить про те, що Бог вибрав певну корпорацію, націю, певний етнос. Бог вибрав народ. І цим народом стали всі етнічні євреї. Друзі, дивіться, Павло говорить про те, що Бог цього народу Ізраїля вибрав наших отців і підніс цей народ під час перебування в землі єгипетській. Друзі, у нас немає часу згадувати про весь цей благословенний час перебування Ізраїля в землі єгипетській. Нам немає часу згадувати, як євреї обібрали єгиптян. Взагалі, я коли читаю, друзі, про це, я дивуюся, як єгиптяни так простодушно віддали їм своє золото. Я, друзі, ви знаєте, я з братом, от мене зараз брат Гость гостює, ми міркували над цим народом, яка була величайша мудрість у народа, друзі. Уявіть собі, мене зараз брат Гость Євген, він підказує мені, що, наприклад, у первосвященника був ефод. І в ефод потрібно було вплести декілька ниток. Шерстяна нитка, червона нитка, блакитна нитка і нитка, зроблена із золота. Для цього було сказано народу в пустелі, друзі, візьміть золото, яке ви взяли у єгиптян, розплавте його. Температура плавління золота 1000 градусів, друзі. Знайдіть десь, дрова не підуть, навіть з акації не підуть. Потрібно десь шукати якийсь вуголь, щоб розплавити золото. Розкатайте його в листки. Потім з цих листків розкатаних візьміть, виплетіть нитки золоті. Ну ладно, зробіть ці нитки з золота. І потім оцю нитку золоту, разом вплетіть з іншими трьома нитками і зробіть єфод, одежу священників для служіння в скинії. Друзі, ми повторюємо, це все було в пустелі, друзі. Це все було в пустелі, з підручних матеріалів потрібно було це все зробити. Брат нагадує, що сьогодні запитати ювелірчиків, друзі, не кожен ювелірчик з сьогоднішніми технологіями може це зробити в наш час. З золота виплести нитку, вплести її в тканину і от таку, друзі, одежу носити, кожному первосвященнику там в пустелі. Друзі, дивіться, це все Бог робив в рамках народа, етноса. Ми можемо, друзі, згадувати, і Павло згадує, що Бог вибрав народ, єврейський народ, багато чудес зробив цьому народу. Друзі, весь народ як нація був свідками багатьох чудес Божих. Вони перейшли через води Червоного моря, яке розступилося перед ними. Друзі, уявіть собі, весь народ їв їжу, яка називалась ангельська їжа. З неба падав хліб.
Деякі люди кажуть, а вам що Бог з неба дає гроші? Друзі, Бог з неба давав народу хліб, манну. Манна сходила кожен ранок, євреї ходили, збирали її. Друзі, багато-багато різних чудес Бог робив саме всеред цього народу, і весь народ був свідками цих чудес. Бог весь народ годував м'ясом. Бог весь народ без виключення поїв водою. Бог весь народ провів через Червоне море. І про це згадує Павло, друзі, що близько 40 років годував їх у пустелі. Друзі, ще одне чудо, яке було в цьому народі, написано в Старому Завіті, що коли вони ходили по пустелі, друзі, 40 років, знаєте, друзі, яке чудо було? Їхня одежа, їхня взуванка не зношувалася. Друзі, ну, я думаю, логічно, де їм було в пустелі брати одежу, ну, і чинити взуванку, ну, люди подорожують. Я думаю, друзі, ми знаємо сьогодні наш гардероб, як ми часто його змінюємо, не в пустелі. Євреї в пустелі не змінювали свою одіж. І, друзі, Бог це чудо зробив для всіх євреїв без винятку. Скажімо так, для віруючих, для невіруючих, для всієї нації. Вся нація стала спільником цього великого благословення, яке Бог дав нації євреїв. І, друзі, ми можемо сьогодні з захопленням дивуватися нашому великому, всемогутньому і турботливому Богу, який проявив таке чудо з євреями в пустелі. І, друзі, дивіться, апостол Павло починає свою проповідь із корпоративного вибрання. Він каже, Бог нашому всьому народу дав такі благословення. Він їх перераховує, що розділив у спадщину, годував їх у пустелі, вірш 18, знищив 7 народів, розділив у спадщину їхню землю. Друзі, все-все зробив для народу, для народу, для народу. І, мабуть, євреї в Антіохії Пісідійській слухають Павла, їм так приємно. Вони кажуть, да, це Бог зробив нашій нації, да, ми потужна нація, да, слава Богу, там Барух Ашем, кажуть, слава Богу, да, да, да. А потім Павло, друзі, поступово, поступово згадує з цитати Старого Завіту і переходить до іншої думки, друзі. Почавши з корпоративного вибрання, апостол Павло закінчує свою проповідь особистим покликанням. Дивіться, брати і сестри, написано в вірші 39, 38. Я, друзі, не буду читати всю цю проповідь, з вірша 38. Тож, нехай буде відомо вам, мужі браття, що через нього звіщається вам прощення гріхів. Друзі, вам звіщається Ізраїлю, нації, етносу. А вірш 39, друзі. І в усьому, в чому ви не могли виправдатися законом Мойсея, виправдовується ним кожен, хто вірує.
Друзі, дивіться, фінал цієї проповіді апостола Павла був дійсно кульмінаційним. Почавши з корпоративного вибрання, що Бог зробив для всієї нації, Павло сказав: стоп, але є одне але. Якщо написано, що ви особисто не увіруєте в Бога, оці всі загальні благословіння, які черпав народ, для вас виявляться даремними. Ну і що, що у вас багата історія? Якби він їм нагадує, ну і що, що Бог колись годував нашу націю в пустелі і являв багато чудес. Вірш 39. Виправдовується ним кожен. Якби була, друзі, крапка, вони, мабуть, так само, знаєте, потішали б своє самолюбство і казали, ну, звичайно, Бог виправдовує нас як націю, ми як нація спасенні. Ні, каже Павло. Виправдовується ним кожен, хто що робить, брати і сестри? Хто вірує. Друзі, оцей ключик віри. Апостол Павло, керований Духом Святим, він дуже влучно сказав про те, що можна бути свідком багатьох благословінь, але без особистого прийняття, без особистої покори, без особистої віри все це буде даремним. Друзі, дивіться, апостол Павло проклав євангельський шлях віри, який був звіщений ще в Старому Завіті. Праведний вірою житиме. Праведна людина живе вірою. Віра, друзі, це особисте прийняття на основі інформації, яку чують люди. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Народ щось мав почути. Ізраїль мав багатотисячолітню історію Божої розмови з ними. Бог багаторазово і багатоманітно розмовляв з батьками через пророків. Бог багатьма способами розмовляв з цим народом. Деякі пророки, друзі, лягали на свій бік і лежали, друзі, півроку на одному боці. Вони готували їжу, лежачи на цьому боці. Деякі пророки, друзі, руйнували свій будинок, виламували такий прийом такий в будинку, знаєте, таку дірку. І через дірку виносили свої там речі, меблі, що там було. Люди питали, що ви робите? Вони кажуть, отак як я це зробив, так ви будете тікати з Єрусалиму, тому що прийде Навуходоносор і знищить це місто. Друзі, Бог багаторазово розмовляв з людьми через пророків, але потрібно було, друзі, один ключик, ключик віри. Люди повинні були особисто довіритися Богу і стати народом віри. Недостатньо було бути народом лише ізраїльським. Недостатньо було бути етносом. Люди з етноса мали стати народом віри особисто, друзі. І апостол Павло про цей шлях віри звіщає в 13 розділі Дії святих апостолів в проповіді в Антиохії Пісідійській. Він говорить про те, що виправдовується ним кожен, хто вірує. Бог З давніх давен хотів назвати людину праведною, праведний вірою житиме. Брати і сестри, наш милосердний Бог, Господь Ісус Христос, хоче і сьогодні називати кожного, хто вірує, праведним, святим і вірним, і непорочним перед Ним. Не по нашим ділам, не по нашим заслугам. Бог це робить виключно по своїй благодаті. Але, друзі, для цього потрібна віра, особисте прийняття. І дивіться, друзі, якщо ми говоримо зараз про єврейський народ, друзі, в Новому Завіті дуже-дуже багато разів піднімається ця тема на сторінках Нового Завіту. Дивіться, апостол Павло, інші апостоли, пророки, автори послань, вони якби змагалися з колективним оцим мисленням, яке було заточене на чому? Що ми Божий народ в принципі. Ми Божий народ, тому що ми євреї. Новий Завіт каже іншу думку. Вам потрібно стати Божим народом. Вам потрібно кожному увірувати, щоб бути Божим. 2 Коринфянам 3 розділ апостол Павло говорить про те, що коли Мойсей сходив з гори, в нього сяяло обличчя, коли він надягав покривало на своє обличчя, накидав, то слава поступово сходила, і Мойсей вдягав покривало, щоб сини Ізраїлів не дивилися, як слава Божа залишає обличчя великого праведника. І якби чому це покривало вдягалося, щоб не зневажити Божу славу. І от апостол Павло говорить про те, що вірш 3:14, друге послання до Коринфян 3:14. Та їхній розум був закам'янілим, бо до цього дня те ж саме покривало залишається незнятим при читанні Старого Завіту, тому що воно минає у Христі. Павло говорить про те, що і сьогодні, на момент написання послання до Коринфян, Павло констатує факт, що це покривало і досі лежить на серцях його одноплеменників. Вони читають Старий Завіт і не розуміють його. Вони читають Старий Завіт і не розбираються в ньому. Друзі, чому? Вони не впізнали Ісуса Христа. Вони не зрозуміли Його як Месію, як свого царя і свого помазаника. Друзі, написано, що це покривало минає у Христі. Написано в російському тексті «знімається Христом». І хтось може подумати, що настане час, коли Бог так візьме, просто, знаєте, своїм божественним волевиявленням і зніме покривало з серця народа. Друзі, далі в цьому посланні апостол Павло говорить шлях зняття покривала, друзі. Так по цей день, коли вони читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. А коли серце навертається до Господа, покривало знімається. Брати і сестри, коли серце навертається до Господа, покривало знімається. Коли кожен ізраїльтянин ставав віруючим, брати і сестри, це покривало, воно раптово спадало з їхніх очей, як та, знаєте, шелуха, як якась чешуя спала з очей Павла, коли він прозрів в Дамаску. Брати і сестри, так Як раніше було з євреями, брати і сестри, оця пелена спала з їхніх очей, і раптом їм стало зрозуміло, що той Ісус, який проповідував 3,5 роки в їхніх містах, це і є їхній цар. І написано, в день П'ятидесятниці, друзі, вони почали плакати, вони почали голосити. І написано, друзі, і це слово вразило їх в саме серце. Написано в англійському тексті, що слово укололо їх в саме серце. От умилились серцем, вони буквально були проколоті в серце. Їхня свідомість вся кричала: ми розіп'яли свого царя. Брати і сестри, я сьогодні хочу сказати, що провести, друзі, оцю лінію в наші дні, цей самий принцип, дорогі брати і сестри, цей самий принцип. Якщо, дивіться, ми сьогодні, наприклад, ну, у нас нема проблеми єврейства, у нас нема сьогодні проблеми, що ми як етнос, нашу, там, ми не говоримо, що нашу Україну Бог благословляє, вступається за неї, що воює за нас. Ні. Ми говоримо про те, що, друзі, ми можемо бути схожі на євреїв в одному сенсі, друзі, що ми виховуємося в релігійному середовищі. Ну, наприклад, наші діти входять в зібрання і з дитинства є такими маленькими єврейчиками, знаєте, от вони вивчають культуру християнства, співають пісні, ми маленькі християни, поклоняємося Христу. От вони маленькі християни, потім підростають, стають більшими християнами-підлітками, потім приходять в молодь, стають християнами в молоді. От ми їх садимо, друзі, в хор. Ну, не всі з них прийняли водне хрещення і увірували. А може всі тут? Мабуть, тут всі зараз. Да, наразі всі. Да, вибачаюся. Ну, друзі, буває так, що ми садимо в хор молодь і кажемо, це наші християни, це наша молодь. І якби, друзі, люди інтегруються в християнську культуру і говорять, ну ми християни, ми народ Божий, ми знаємо всі звичаї християнські, ми багато що знаємо, друзі. Але, друзі, ви знаєте, людям потрібно, крім зовнішнього такого, знаєте, оточення культури християнської, пережити особисте навернення до Христа. Тому що у кожної людини, навіть якщо вона живе в християнській сім'ї, якщо в неї батько пресвітер, якщо вона в самому правильному братстві знаходиться, ну я не буду казати яке, але ви його всі знаєте, яке саме правильне. Друзі, дивіться, нас це не спасе, друзі. Нас не спасе, тому що, друзі, ми маємо особисто пережити особисте навернення до Христа. Людина повинна, написано, її серце має навернутися до Христа. Вона має увірувати, вона має оплакати своє минуле життя. Вона має увірувати в Ісуса Христа, який може зробити її щасливим і вибудувати з нею особисті відносини. Друзі, ось про що Павло казав в Антіохії Пісідійській. Друзі, оцей шлях віри, він проповідується і продовжується в наш час. Людина повинна особисто увірувати в Ісуса Христа. Вона має з ним вибудувати особисті відносини. І у нас є такий курс к нему, По одному. І, друзі, ви знаєте, коли людина перейде в вічність, Бог не зважить на її прописку церковну. Можна прийняти водне хрещення, але бути невіруючим. Можна бути, друзі, релігійним, але бути далеким від Ісуса. Тому, друзі, новозавітнє вчення про особисте навернення, воно говорить про те, що цим шляхом віри мають пройти всі. Мають пройти всі, хто вспадковує царство небесне, уготоване вам від початку світу. Брати і сестри, не все так погано. Нам звіщені великі і чудні обітниці. Нам обіцяне царство. Нам, друзі, обіцяні ті обітниці, в які ми сьогодні входимо вірою. Від нас залишається, друзі, наступний зробити крок, рухатися в вірі, стати своїм Богові і піти цим шляхом. Піти, може, спочатку такими невпевненим кроком, друзі, але з кожним роком свого життя, щоб наша поступь ставала все більш твердою, міцною і благословенною. Давайте ми, друзі, зараз помолимося, подякуємо нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Любий Господь і Спаситель Ісус, дякую Тобі, що Ти любиш милувати, Ти люблячий, милосердний Спаситель мій і Бог. Дякую Тобі, що Твоє Слово, воно живе і діяльне, воно проникає глибоко в серце кожної людини, воно судить наміри сердечні. І, Господи, воно потішає, воно виправляє, воно дає духовне зростання і настанови. Дякую Тобі, Господи, що Ти сьогодні формуєш серед нас народ віри, який слухається Твого Слова, вивчає, досліджує його і йде за Тобою. Я дякую Тобі, мій Спаситель, за те, що Ти добрий і люблячий і милуючий. Слава Тобі, Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.